Ось ця недобудова розташована на одній із найбільших вулиць Житомира вже багато років. Одна із секцій виглядає доволі завершеною, у інших триває будівництво. Однак у жодній із них досі не живуть люди.
Ми збудували два будинка на сто відсотків, підключили всі мережі, а також побудували будинок другої секції на п'ятдесят відсотків. Наразі не може заселитися сто дев'яносто мешканців цих двох будинків готових. А сумарно сюди вклались двісті шістдесят чотири сім'ї свої гроші.
Дозвіл на будівництво було отримано ще у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі одинадцятому зведення зупинили і впродовж семи років не відновлювали. Доки зневірені інвестори не звернулись до компанії Real Smart Building, яка значно обнадіяла вкладників.
В дві тисячі сімнадцятому році до нас звернулася група інвесторів компанії Олвіта Буд. От, також ми є представниками компанії ер ес бе, забудовника, і вона звернулася до нас зі своєю проблемою. Проблема була в тому, що ще в дві тисячі одинадцятому році було зупинено будівництво об'єкта Олвіта Буд на вулиці Ватутіна. От, тоді ми, вивчивши цю проблему, дійшли згоди з керівниками міста та також з е, самими інвесторами і вирішили поновити будівництво. У дві тисячі вісімнадцятому році ми вивчили всі док-, дозвільні документи, а також звернулися до органів тоді ще ДАБІ та Мінрегіону, в, від яких ми отримали позитивну відповідь про чинність даних документів.
За три роки новий забудовник довів довгобудову до сучасного вигляду. До того ж, вісімдесят дев'ять квартир передав безкоштовно тим власникам, котрі не дочекалися свого помешкання від Олвіта Буд. Та в експлуатацію вернісаж не введений досі, попри те, що деякі інвестори вже встигли зробити ремонти у квартирах.
Особисто я заключили договір восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно умов договору, введення в експлуатацію буде будинку малося відбутися тридцять першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому вже пройшло три з половиною роки. Звичайно, з різних обставин, я не буду зараз влазити повністю в договір, що мався зробити забудовник, щоб попередити мене, чому це відбулося. Скажу так, ніяких офіційних попереджень за весь цей термін я не отримував. Тому я знову ж таки на рівні чуток. Той розказав те, там я почув те.
А там проблема з тепломережами, а там проблема з землею, а там ще щось.
Є й люди, котрі власної квартири чекають з дві тисячі восьмого року. Основною причиною, чому будинок досі не зданий в експлуатацію, забудовник називає договір оренди землі, котрий Оліївська сільська рада, на землях якої і будується вернісаж, не планує продовжувати.
Наразі немає в них чіткої позиції, чому вони не хочуть е, подовжувати оренду землі. Перша позиція, яку ми дізналися вже подавши, давши до них до суду, дізналися в адвоката, що вони хочуть е, поділити цю земельну ділянку та перепродати її іншому забудовнику. Це є неможливо, тому що весь дозвіл виданий на всю земельну ділянку, і в тому випадку, якщо вона буде поділена, зміниться реєстраційний номер, е, кадастровий номер земельної ділянки, і вся дозвільна документація втратить свою чинність.
Окрім того, Оліївська О Т Г стверджує, що забудовник має проблеми з документацією, а саме апелюють постановою суду від дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування права власності за ТОВ «Олвіта Буд». На що сама компанія відповідає – неточності були, однак наразі усе в межах чинного законодавства.
Суд дійсно скасував за ТОВ «Олвіта Буд» таке право власності, і вони мали на меті зареєструвати за собою це право власності і споруджувати будинок надалі, завершувати будівництво своїми власними силами. Так як в дві тисячі вісімнадцятому році прийшов вже новий забудовник, така, в них відпала така необхідність продовжувати самостійно. Крім того, в виконавчу службу з цим рішенням вони не зверталися. Це є не майно, нематеріальна вимога, тому таке рішення не підлягає примусовому виконанню в частині там, визнати скасованим таке, таку реєстрацію, але ви, з реєстру запис про реєстрацію права власності виконавцем не був видалений. І відповідно до закону України про виконавче провадження термін, строк давності пред'явлення рішення до виконання складає три роки. Три роки ви сплило в вісімнадцятому році, коли новий забудовник прийшов на об'єкт. Тому ми вже вважали повністю законним своє право будувати тут, і реєстрація на об'єкт незавершеного будівництва є чинною. Це ми підтверджуємо витягом від другого лютого двадцять третього року.
Ми спробували зв'язатися із представниками Оліївської громади, а саме секретарем сільської ради Борисом Ткаченком. Однак з першої спроби не вдалося.
Нас цікавить питання щодо е, ділянки під е, е, забудовою Вернісаж.
Е, Дивіться, приходьте в середу з дев'ятої до дванадцятої, і ми з вами поспілкуємося. Бо у мене зараз нарада.
А ми можемо сьогодні отримати х- хоча б коротенький коментар, чому е, Оліївська О Т Г не продовжує договір оренди цієї земельної ділянки?
За проханням інвесторів питання довгобудови було розглянуто місцевими депутатами під час сесії шостого березня. Попри попередні домовленості, людей у залу не пустили. Однак згодом в офіційному порядку надавали слово і інвесторам, і забудовнику. Та дійти згоди сторони конфлікту так і не змогли. А рішенням сесії депутати сільської ради затвердили – усе вирішуватиме суд.
Є постанова суду, яка чітко скасувала реєстрацію права власності. Постанова суду, ну це офіційний документ. У нас три гілки влади згідно Конституції. Його неможливо ігнорувати. Оліївська сільська рада е, офіційно, згідно рішення сесії, ось проголосувала, щоб звернутися до суду і відповідно вказати, діє ця постанова суду чи не діє. Якщо вона не діє, ну то які питання, в принципі? Тоді Оліївська сільська рада включаються інші алгоритми з приводу заключення договору оренди. Все. Тут все, немає ніякого скандалу, немає ніяких, ну, є просто робоча ситуація. Просто робоча ситуація, додати документи. Все.
Однак люди таким рішенням із зрозумілих причин виявились незадоволеними. Тепер Оліївка чекає від забудовника додатковий документ – роз'яснення постанови суду про скасування права власності. Однак для продовження договору оренди, запевняють юристи будівельної компанії, цей документ не має жодного сенсу. Судова тяганина триває і може тривати ще багато років. Відповідь на питання, коли ж люди зможуть заселитися у свої оселі, чітко дати не може жодна із сторін. Тож скільки чекати інвесторам, котрі найбільше потерпають від конфлікту, невідомо. Та чи варто чекати взагалі. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.